Вітаю! Я знаходжусь в мальовничому куточку неподалік міста Немирова у селі з дивною назвою Печера. Чому його назвали саме так, а також про садибу Потоцьких Свейковських, яка знаходиться тут, я розповім далі. Село Печера розташоване в двадцяти кілометрах від Немирова і відоме садибою Потоцьких Свейковських. Польський шляхтич Свейковський володіли цими землями ще до Потоцьких. Вони ж і збудували тут резиденцію, яка повністю копіювала палац Потоцьких в Тульчині. Розбудували парк. З часом маєток і навколишні землі викупив Константин Потоцький. Нові власники цінували здоров'я і свіже повітря, тому великий і красивий парк біля свого маєтку доглядали і засаджували рідкісними породами дерев. На сьогодні зберіглося первісне планування парку з величною алеєю з двохсотп'ятдесятилітніми липами, яка вела від головних воріт до палацу. Вся територія парку стоїть на підвалах. Потоцькі любили таємниці, містику і тому будували підземелля. Та останній власник маєтку Франц Потоцький наказав замурувати входи і виходи. Це було біля ста шести років тому. Всі підвали і зараз законсервовані. Потоцькі володіли маєтком аж до приходу радянської влади. З початком війни німецькі війська по-своєму використовували панські будівлі. Вони влаштували тут концтабір для євреїв. За різними даними, страшною смертю тут загинуло від чотирьох до семи тисяч людей. Сьогодні на місці палацу, від якого залишився лише фундамент, стоїть санаторій. До складу садиби входила усипальниця, збудована сто дев'ятнадцять років тому на замовлення подружжя Потоцьких. Автором цієї роботи став відомий архітектор Владислав Городецький, який народився в сусідньому селі Шелудьки. Він також є автором костелу Святого Миколая в Києві і будинку з химерами. Будівля зберіглася до нашого часу практично в первісному вигляді. Точно відомо, що замість оригінальних вітражів з ромбічного скла, за словами архітекторів, їх виготовляли в Італії, стоїть сучасне скло і раніше був орган. На цоколі будівлі викарбовано польською мовою, що збудували Константин і Яніна Потоцькі.
Ця табличка, на жаль, не так добре збереглася, як попередня, але тут написано, що сплановано Владиславом Городецьким.
Варто звернути увагу на декоративні елементи усипальниці. Вони схожі на повітряне мереживо. Для досягнення такого ефекту використовувалась особлива техніка різьблення по мокрому бетону.
Такий цікавий отвір для труби.
У наш час у приміщенні усипальниці діє римо-католицький костел святого Андрія. Ще натрапила на інформацію про унікальні системи опалення та вентиляції, прокладені в стінах костелу, точний принцип роботи якої не можуть пояснити сучасні майстри.
Я тут не вперше і повернулася тому, що мене вразила природа цієї місцевості і архітектура усипальниці, а взагалі місце дуже заспокоює.
У ніші апсиду костелу усипальниці розміщено велику вазу, з якої ніби вириваються язики полум'я. Саме під вазою міститься вхід до крипти, у якій поховали багатьох членів родини.
До крипти ведуть сходи. Тут, звичайно, зачинено, але я спробую.
Місце поховання означено великими білими мармуровими дошками з вирізбленими епітафіями. Усі поховання за радянських часів були розбиті і пограбовані. Костел вражає своєю красою, адже створювали його видатні майстри свого часу. У радянські часи наземну частину костелу використовували як кіноклуб. Звісно, треба відмітити браму, виконану в такому ж стилі. Опори огорожі декоровані рельєфними хрестами на всю висоту, і сама решітка зроблена з великою майстерністю. Всередині гранчастих колон брами раніше були невеликі дзвони. Все це на тлі заростей парку справляє незабутнє враження. Парк терасами спускається по схилу до річки. Його прикрашали кам'яні хаоси, гроти, скульптури. До річки веде сто шістдесят одна сходинка. А це єдина збережена паркова скульптура. У цьому місці Південний Буг особливо мальовничий. Він утворює каньйон, і ріка протікає крізь пороги.
Назву села історики пов'язують з численними печерами та ходами в них, де в давнину ховались люди під час нападу ворогів. Під час археологічних досліджень тут були знайдені залишки трипільської культури, яка, до речі, старіша за єгипетську. До речі, наш Буг єдина не лише в Україні, а й у Центральній Європі річка, де пороги збереглися у своєму незмінному природному стані. Також селище знамените старовинним дерев'яним храмом Різдва Богородиці, збудованому двісті шістдесят років тому. Колись тут знаходився замок сина Богдана Хмельницького. Пізніше каміння з цього замку використали для будівництва фундаменту та огорожі храму. Храм дерев'яний, споруджений за козацьким стилем. В стороні від храму пізніше збудували кам'яну дзвіницю, яка нагадує оборонну вежу. Храм Різдва Богородиці належить до пам'яток архітектури національного значення. На замовлення Константина Потоцького у селищі було побудовано млин. Побудував його німецький архітектор. На той час він був дуже потужний і технологічний. Млин в комплексі складається з трьох будівель – млина, складу і крупорушки. Має три поверхи і не має даху.
Це середина самого млина. Тут все заросло.
Основний будівельний матеріал – червона цегла і різнокольоровий граніт. Зовні будівля має цікаві металеві елементи декору. З приходом радянської влади млин переобладнали на гідроелектростанцію та прибудували одноповерхову білу споруду. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році пожежа знищила всі дерев'яні елементи млина. В інших будівлях комплексу можна побачити залишки старих механізмів.
Проте, зважаючи на стан усіх споруд, заходити всередину небезпечно. У дві тисячі двадцятому році на сайті Фонду державного майна України розмістили оголошення про намір передати млин в оренду під готельний комплекс, базу відпочинку чи нешкідливе виробництво. Але орендар має відновити млин, що дасть змогу перетворити його на популярний туристичний об'єкт. У підніжжя парку вздовж берега річки функціонують різноманітні бази відпочинку. І є всі умови для того, щоб відпочити разом з друзями чи сім'єю.
Сюди варто приїхати хоча б для того, щоб побачити ось цю красу своїми очима.
Дякую за перегляд. До зустрічі!